Якщо поглянути в минуле, то виявиться, що така держава, як Російська Федерація, існує рівно стільки ж, скільки і держава Україна, бо обидві повстали на уламках Радянського Союзу. Однак різниця все одно є. І якщо Україна весь цей час боролася за свою ідентичність та прагнула налагоджувати контакти з цивілізованим світом, то Росія в основному намагалась відновити СРСР і, звісно, панувати на цьому попелищі. Кажучи просто, РФ воює безперервно всі 33 роки свого існування. І зовсім не дивно, що за цей час російська агітпроп-машина досягла високого рівня професійності. Так, мова йде саме про пропаганду, а не журналістику, і це важливо. Бо замість фактів російські медіа створюють вигідну для Кремля версію реальності. Вони не розповідають, як є, вони розповідають те, у що мають повірити глядачі. Згадаємо, до прикладу, російське вторгнення в Грузію у 2008 році, яке в самій Росії називали операцією з примусу до миру. Чи всі українці тоді розуміли, що відбувається насправді? Чесна відповідь – ні. Багато хто дійсно сприйняв події через призму російської пропаганди, бо саме тоді російська медіамашина продемонструвала, як вміє створювати переконливу брехливу картинку для зовнішнього світу. У 2014 році Російська Федерація намагалась повторити цей трюк, але вийшло так, що їй завадив технічний прогрес. Звичайний смартфон кожного з нас перетворив на свідка, а кожен пост, фото чи відео на потенційний доказ. Війна завжди лишає сліди. Нині ці сліди надійно зберігаються в цифровому просторі, і приховати правду значно важче. Водночас українські медіа також можуть похизуватися певним прогресом. І цивільні, і військові журналісти суттєво підвищили якість подачі інформації з фронту. Конкуренція виросла, як і вимоги аудиторії. Бо як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба вміти розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко. І це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Якщо поглянути в минуле, то, окуповуючи Крим, РФ діяла не стільки силовим способом, скільки тисла на психіку. Зовнішній вигляд російських солдатів вражав уяву і не тільки пересічних українців, а й деяких військових. І тут немає чого соромитись, бо станом на березень 2014 року здавалося, що якість спорядження і забезпечення російських вояків є на дві голови кращим, ніж у солдата українського.
Варто чесно визнати, 11 років тому у війну проти ядерної держави, яка називається Російська Федерація, українське військо увійшло буквально без штанів. І вийшло так, що навіть звичайну форму воякам доводилось шукати через волонтерів або купувати самотужки. Але, як то кажуть, цыплят по осени считают. За роки, що минули, держава Україна вчинила не просто реформу, а буквально революцію речового забезпечення. І сучасний український солдат має стільки спорядження, що його іноді важко нести. У свіжому відео від Національної гвардії України сержант з матеріального забезпечення, що має позивний «Цитрус», детально розповість вам про майно, яке видається військовослужбовцям батальйону «Гроза» бригади «Буревій».
Навушники фірми Walkers Razer для захисту вас від шумів, прильотів ворожої артилерії. Ви собі тут накручуєте качельку громкості, і ви можете собі фіксувати. Чим їхнє головне преимущество в тому, що ви голос людини будете чути гарно, відчутливо, а всі гучні звуки, такі як прильоти, воно буде повністю поглушати, і це зменшить ризики отримати акубаротравму, контузію. Наколінники, налокотники для захисту ліктів та колін зроблені з якісного матеріалу, не рвуться, по практиці досить гарні в експлуатації.
Звісно, просто одягнути солдата – це лише частина справи. І реальний іспит з ефективності будь-яка армія завжди складає в реальному бою. І саме тут є ще один цікавий момент, який варто розглядати в контексті історії. Пам'ятаєте, як вихвалялась Російська Федерація своїм Чорноморським флотом? Традиції Петра І, вся ця маячня. Нині у Кремля на Чорному морі вже фактично нема чим вихвалятися. Черговий випуск спецпроекту «Полігон» розповідає про тих, хто щодня охороняє водні кордони нашої країни – військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України. Дивіться сюжет про людей, які створили маленьке стратегічне диво на офіційному каналі Головного управління комунікацій Генерального штабу України «Захисники Незалежності».
Спочатку я проходив курси підготовки саме по катеру. Далі проходив підготовку саме вже по зенітки. І далі після всіх навчань у нас було бойове злагодження саме на катері. Це ще тривало місяця 3.
На кораблях бойове злагодження проводиться в момент виходу корабля в море. Але якби ми впираємося в проблематику молодих моряків, які в невизначеній ситуації трошки можуть, знаєте, тірятись.
Варто пам'ятати, що військово-морські сили України – це не тільки кораблі чи берегові ракетні комплекси. Важливим елементом військово-морських сил є корпус морської піхоти. І в умовах повномасштабної війни морська піхота виконує найскладніші завдання. Як і сухопутні війська, морпіхи мають танки, безпілотні літальні апарати і, само собою, свою артилерію. Бо в умовах Великої війни завжди знайдеться така ціль, яка заслуговує, щоб отримати осколково-фугасний снаряд, а краще два. До вашої уваги офіційна сторінка 36-ї бригади морської піхоти і цілий короткометражний фільм, який ілюструє один день бойової роботи розрахунку самохідної артилерійської установки. День як новий розділ у боротьбі зі злом. Для миколаївських морпіхів це був світанок. А для тих, хто був по той бік історії, темрява настала назавжди.
Опускай, опускай, опускай. Ще чуть. Ще. Ще чуть-чуть. Хорош? Чуть-чуть підніми. Все, хорош. Очікуємо подальші команди.
Ловить не люблю їх. М? Не люблю ловить оце. О, готово.
Так, це не ми. Вони йдуть просто по центру дороги.
Плюс. Хорош.
Вогонь по готовності. Самостійно.
Плюс. Підходимо.
Кожен день війни – це сотні, а то й тисячі історій, кожна з яких варта екранізації. Тут вам і трагедії, і комедії, і бойовики, і навіть містичні детективи. Але важливо розуміти, що в кіно грають актори, А те, що відбувається з нами, це реальність. До вашої уваги неймовірна історія, яка трапилась з пілотами батальйону безпілотних систем 63-ї бригади та піхотинцем 60-ї ОМБР, який потрапив під обстріл і опинився в критичній ситуації. Нагадую, що зараз вам буде продемонстровано невеличкий фрагмент цього захоплюючого відео з місця подій. А от повну версію сюжету ви можете побачити на офіційній сторінці 63-ї бригади. І QR-код, який зараз з'явиться на екрані, допоможе вам легко цю сторінку знайти.
Ти не перейдеш там?
Понаходили якісь щити, якісь там старі лавки, драбини, щось таке. Понакидували просто так одне на одне. Попробували, можна перейти, супер.
Щоб його перетягнути через річку, використовували буксировочний трос з автомобіля.
Що, тримаєшся? Давай. Стій, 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 не тяни, не тяни, не тяни. Давай руку, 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 руку. Давай, давай, давай. Оба, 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 є!
Тільки його витягнули з води, був прильот, ймовірно, КАБ.
Стався прильот, поки все було, то так ще пішло до гори, не почало падати, якась така зразу глуха тишина. І я такий думаю, я вмер чи ні?
Є така фраза: двоє – це один, а один – це нуль. І вона про взаємодію. Тобто про те, що певний результат є спільним надбанням людей, які разом роблять одну справу. І про те, що без взаємодії навіть надзусилля окремої людини можуть легко перетворитися на ніщо. Тільки уявіть, що буде, якщо пораненого бійця, ризикуючи життям, витягти з-під вогню, але при цьому не доправити до лікарні. Разом зі своїм екіпажем Олександра на псевдо Ластівка вивозить поранених з передової. За кілька років встигла побачити багато крові й болю. Досі пам'ятає очі хлопців, які поверталися з кринків. В них я бачила пекло. Іноді здається, що все це було не з нами. Що це фільм, який має закінчитись, як тільки натиснеш кнопку. Але він не закінчується. Це пряма цитата. Відео від 39-ї бригади берегової оборони розповідає про те, чому успішна евакуація можлива лише за умови злагодженої роботи великої команди. Яку правду варто говорити пораненим, як війна та служба у війську міняють життя, і чому іноді дратує фраза сторонніх людей «Я вас розумію».
Останні 6 років перед війною я бухгалтером працювала. Але коли почалася війна, я згадала, що в мене є військовий квиток ще з зірочкою. І там написано «військовозобов'язаний» і написано «медична сестра». Одразу не взяли, але в мене були знайомі. Я подзвонила їм, кажу, мені треба, а вони кажуть, дамо номер телефону. Я вдома була не одна, а з дочкою. Вона мала їхати, вона тоді вчилася в Харкові. І вона була вдома, у нас ще собака. Вона там: мама, ти куди? Розплакалася, що ти мене залишиш, що я буду сама робити? Куди? Як? Бо двоє дітей ще в Києві було. Ще чоловік був у мене військовий, та він уїхав зразу, 24 числа уїхав з частиною свою. І я така думаю, окей, добре, поки що я не дзвоню. Але я 26-го вже знайшла наш батальйон. Нам
Влітку восени минулого року ворог стрімко почав просуватися в бік Покровська, захоплюючи села навколо міста з загрозливою швидкістю. Проте силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, і нині наступ росіян зупинений. Українські війська тримають оборону навколо Покровська, але саме місто вберегти не вдається. Окупаційні війська знищують місто авіабомбами, а логістичні шляхи до нього намагаються обрізати за допомогою дронів. Широко застосовують FPV на оптоволокні, буквально чергуючи дронами в районі автошляхів і особливо залізничних переїздів. Цивільні мешканці похилого віку, у яких не лишилося рідних та близьких, можливості та сил виїхати, опинилися заручниками покровських підвалів. Незнайомі між собою люди почали гуртуватися разом, допомагати один одному, щоб разом шукати засоби для існування. Фільм від 93-ї бригади розповідає про всі ці події, як є, без прикрас. Відео має англомовні субтитри, тож ви можете рекомендувати його своїм закордонним знайомим.
Ну, обстановка важкувата. Противник наносить удари кабами і, ну, регулярні обстріли артилерією. Ну, плюс до того FPV-дрони. Ну, в принципі, ви все самі чуєте. Вони просувалися дуже впевнено і швидко по цим напрямкам, а на даний момент зупинилися навколо Покровська, і далі вони не можуть просуватися. Деякі території навіть наші союзні підрозділи відбивають.
Так що поки що так.
Російсько-українська війна триває понад 11 років. І весь цей час триває інша битва в інформаційному просторі. Як цивільні журналісти, так і представники військових медіа всі працюють над тим, щоб донести правду про Сили оборони України, показати наш спротив, нашу стійкість, нашу реальність. Варто визнати, на старті цієї війни, у 2014 році, інформаційне поле бою було переважно під контролем противника. Українським ЗМІ довелось багато чого навчитися на ходу, робити помилки, набивати гулі, але й здобувати безцінний досвід. Станом на сьогодні ситуація змінилася. Кількість контенту, який створюють підрозділи і формування Сил оборони України, постійно зростає. І як дослідник історії цієї війни я можу стверджувати, покращується і якість. Однак я хочу нагадати, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео, де кожен кадр – це відлуння боротьби, кожна історія – це відображення чиєїсь долі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і на канали тих бригад, чиє відео вас зачепило. Підтримуйте наше військо, бережіть себе, підтримуйте один одного. Побачимось наступного тижня. Далі буде.